Котячий словник. Як пухнастики спілкуються з нами. Цікавий факт. Існують люди, які вивчають котів. Їх професія називається фелінологи. Такі фахівці стверджують, що можуть зрозуміти, чого хоче кішка, послухавши її нявчання. Господарям чотирилапих також не завадить вивчити котячий словник. Це полегшить життя з кішкою в одному домі і допоможе краще зрозуміти потреби свого улюбленця. Як кішки спілкуються з нами звуками. Коротке няв означає привіт. Якщо кішка повторює няв раз за разом, це означає, що вона дуже зраділа, що ви прийшли. Довгий та протяжний няв, що звучить досить спокійно, значить прохання. Кішка просить вас відкрити двері або зробити ще щось. Якщо довгий няв звучить на низькій ноті, кішці щось не подобається. Якщо на високій, тварина демонструє страх або біль. Мурчання – знак того, що кіт задоволений, ситий і йому комфортно. Якщо кіт мурчить, він задоволений життям. Але іноді кішки можуть за допомогою мурчання заспокоювати себе, наприклад, під час хвороби або коли нервують. Для того, щоб кіт був здоровим і щасливим, він потребує збалансованого харчування. Обов'язково попіклуйтесь про це. До котячого словника входять не тільки звуки, а й поведінка чотирилапих. Як коти спілкуються язиком тіла. Піднятий хвіст говорить про те, що кіт задоволений. Якщо хвіст злегка тремтить, тварина дуже рада вас бачити. Якщо кіт піднімає та розпушує хвіст, він демонструє агресію та готовність до нападу. Якщо хвіст затиснутий між лапами, кіт боїться. Хвіст, що рухається зі сторони в сторону, означає незадоволення. Після цього кіт може вкусити або втекти. Якщо кіт треться об ноги господаря, так він демонструє симпатію, вітається і говорить, що засумував. А ще пухнастики таким чином мітять вас, як свою територію. Кішка нюхає обличчя. Так тварина хоче переконатися, що це її власник. Якщо ж потім вона ховає голову у вас під підборіддям або під пахвою, значить, таки впізнала вас. Коти надзвичайно цікаві створіння з цілим спектром почуттів та емоцій. Ваші хвостики можуть придумувати власні сигнали, якими хочуть про щось повідомити. Тому будьте уважні до своїх улюбленців, і вони даруватимуть вам чимало позитиву.
Ще стежка схована в тумані, як риба в озері на дні. Йдуть по алеї кіт і пані на цілий парк, одним одні. На них спадають жовті німби, вітри прядуть прозору нить. Вона мовчить до нього ніжно, і він до неї не нявчить. Та знак таємний в їх мовчанні, і зранку поруч неспроста цей шлейф парфумів у тумані, ця дика грація кота. У пані пальчики промокли, та вперше, ах, за скільки літ, вона сьогодні не самотня і не самотній, з нею кіт. Любі друзі, а чи є у ваших пухнастиків власні сигнали спілкування? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.